Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую крильця. Готуватиму у мультиварці. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Попередньо м'ясо я не промариновую. Всі продукти закладаю одразу в чашу мультиварки. Підготовлені крильця і тепер спеції. Соєвий соус, сіль, сушений часник, куркума, паприка, цибуля і лимон. Спочатку крильця посипаю сіллю, тоді поливаю соєвим соусом, а тепер сухі спеції. Ось так. До речі, крильця за таким рецептом можна готувати і в духовці, але варто попередньо м'ясо промаринувати, вимішати всі спеції за рецептом, залишити на годинку-другу і лише після цього викладати у форму для запікання. Так, тепер викладаю нарізану цибульку і лимон. Все, далі готує мультиварка. Вибираю режим скороварки. Програма «М'ясо птиця» і вмикаю старт. Так, мультиварка вже вимкнулася. О, ось така смакота у мене зараз тут є. Смачненькі, ароматні, соковиті крильця. М'ясо ніжне, м'ягеньке. Такі крильця чудово смакують як самостійна страва, а ще вони дуже добре поєднуються з різними гарнірами. З кашами, з рисом, макаронами або бараболькою. І це завжди дуже сито і по-домашньому смачно.